Всім привіт! Діти, подивіться, це дівчинка Оленка. Оленка розставляє посуд у шафу на кухні. Вона розставила різні приладдя, які є у кожної господині на кухні. І ви теж про них знаєте, адже ви допомагаєте своїм матусям? Які ви молодці, звичайно, матусі обов'язково треба допомагати. Давайте з вами розгадаємо загадки та дізнаємось, який посуд Оленка поставила у шафу. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Правильно, діти, це чашка. Наступна загадка. Довгий носик ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Звичайно, це чайник. Наступна загадка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. Завжди то борщику, то кашки повна. Так, дітки, це тарілка. І остання загадка. Сама не їм, а всіх годую. Так, це ложка. Ви швидко та правильно відгадували всі загадки. Скажіть, а яким одним словом можна назвати кухонне приладдя? Так, правильно, це посуд. Оленка готується зустрічати гостей. Давайте подивимось та скажемо, який посуд вона поставила на стіл. Що поставили на стіл? Правильно, на стіл поставили тарілку. Що поставили на стіл? Звичайно, на стіл поставили чайник. Що поставили на стіл? Молодці! На стіл поставили чашку. Ви правильно називали посуд, який Оленка поставила на стіл. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!